Доброго вечора, пані та панове. Сьогодні я хочу показати вам свою розочку. Називається вона Сірано де Бержерак. Оце дочекалася вечора, поки сонце сяде. І хочу вам її показати, бо коли я знімала свою розу Діді Бриджуотер, <clears throat> було сонце, і я побачила, що камера не передала тої краси троянди Діді Бриджуотер, які вона була насправді. На камері вона така була, як обпалена сонцем. То це вже зараз я дочекалася вечора, щоб показати вам Сірано де Бержерак. От подивіться, яка трояндочка. Ось, бачите, повна така. Це ще в неї квітки маленькі, бо я її у тому році дуже сильно обрізала. Оце вона так повністю відкрилась. А оце вона так починає відкриватись. Бачите, яке в неї тут мережево тут на краєчку. Я її і за квітки і вибрала. Мені дуже сподобалась, яка вона така розтрьопиш такий. Стьопка, розтрьопка. Ось красотка. А оце, бачите, вона така почорніла. Оце вона дуже рано випустила бутончики, а у нас були заморозки, і оце її побив мороз. Я її оставила, щоб ви побачили, що вона і морози переживає, ну трохи вона так пострадала, то я її отак вирву. Ви побачили, що мороз робить із трояндами. Оця роза, вона французької селекції від питомника Меленд, Франція. З дев'яносто, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року цю розу продають. Пишуть, що вона е, повторює найкращі е, признаки рози полька. Була у мене полька, я викинула її з великим задоволенням. Що це була за роза? Квітка дуже схожа, тільки полька була така персикового цвіту, кольору. І що ця полька собою представляла? Вигоне два-три метри висотою і на кінці квітка здорова. Я не трояндова фея, щоб пархать над цими трояндами і заглядати у ці квіти. Знизу стою, бачу тільки листя зелене, а десь отам наверху ця полька. Зато гнала вона стільки деревини, що якщо кущів п'ять росло, то можна зимою навіть дрова не купляти. І тому її з легкою душою викинула. І оце якби я знала, що цей Сірано де Бержерак родич польки, то, мабуть, б я його не купила. Але як Не знала цього. І що я побачила? Оце Сірано де Бержерак, на відміну від польки, він був більш толерантний до хазяїна. Оце, бачите, я її низько відрі... підрізала, і вона виросла десь, ну скільки тут, може, метр двадцять вона висотою. Я раніше оставляла, високо її різала, оставляла високі пеньочки. Вона виростає два метри. В основному, бачите, як оце пагон, він росте. Ой, зараз я проведу камеру. Бачите, він росте, росте, росте отуда, аж знизу. Оце її наслідство від польки, що жене пагон, а на кінці одна квітка. Але у цьому році дуже рано напала на неї тля, пощипала кінчики і подивіться, що вона мені зробила. У мене ці, тут цілий букет буде. Хоча пишу, пишуть, що Сірано де Бержерак дає від двох до п'яти квіток, а тут більше буде. Тобто тлю можна і не ганять дуже сильно з троянд. Вони попрацюють замість вас. Оце кажуть, якщо жене базальний пагон сліпий. От, наприклад, ну, ось я покажу отакий. От, бачите, він молодий, тут зелений. То його так треба прищипнути, і він тоді буде цвісти. Я поки що не трогаю, він дуже молоденький, бачите, він навіть кольором відрізняється від основного куща. Побачу, що з ним буде. Як не буде цвісти, то я його прищипну. Ось. І буде він цвісти. А так дуже гарна квітка. Дуже. Це можна милуватися її. Е, який мінус у цієї трояндочки, оце як дощ пройде, квітка дуже важка, то вона поникає. Ну, оце після дощу вроді як не впала, стоїть. І оце вона не підв'язана. Отут у мене дуги високі стоять. Я її туди підтягую, якщо вона починає розпадатися. Ну, поки ще не одна, не одна гілочка у мене не підв'язана, поки стоїть. От. А взагалі, я так подумала, що ці троянду а, треба різати не на один рівень. Тобто взяти декілька гілок, оставити метрові, декілька гілок відрізати десь з пів метра і зробити ще дуже коротку обрізку. Для чого? Щоб вона випускала пагони різної довжини і цвіла ця трояндочка і зверху куща, і всередині, і десь знизу. Бо в неї є такий недолік, як оце у польки був, що листя зеленого багато по всьому кущу, а троянди тільки зверху. От. Так що Дуже добра квіточка оця. Вона така, запах у неї не дуже сильний, він таким кисло-солодким пахне. Такий фруктовий запах у неї. Вона така лимонно-жовта, тільки не, не агресивний жовтий колір у неї, а такий дуже ніжний, вона почти біла. Ну, оце вона насправді така зеленкувата трошечки. На камері вона білою виглядає, але вона чуть-чуть-чуть-чуть темніша. Ну, оце загальний вигляд вона її повторює. Тобто усередині чуть темніша, зверху чуть світліша. Так що достойний сорт. Що вона боїться? Вона ще боїться вимокання. Ну, я цього не знала і посадила її на горбочку. Може, тому їй тут сподобалося, вона у мене тут дуже, дуже гарно росте і практично нічим не боліє. У другій половині літа буває чорна п'ятниста, п'ятнистість така легенька. Ну, не завжди, не завжди. Так що хороший сорт. Квітів не дуже багато, не так, як на Дідії Бріджуотер, то взагалі роза неперевершена. А ця така ніжна для оце, як люди садять лунний сад, все біле, то туди можна таке невеличке п'ятно кинути цією трояндою Сірано де Бержерак, щоб не було так монохромно все. Дякую за увагу. До побачення.